Підписав закон про мобілізацію з двадцяти п'яти років. Мова йде про закон, прийнятий Верховною Радою ще в травні минулого року. Я за нього не голосував, тому що я відстоював позицію, відстоюю зараз, що якщо потрібна мобілізація, що я абсолютно визнаю, то потрібна і демобілізація. Тобто треба відпускати, а не тільки набирати. А встановлення терміну служби все ніяк не можуть приймати, не хотіли приймати тоді, не приймають і зараз. Так ось, цей законопроект лежав більше десяти місяців і чекав, е- чекав, чекав, аж поки дочекався. І Зеленський тепер його підписав. Чому він стільки лежав? Я думаю, і ви, і ми все розуміємо. Хотілося якось, знаєте, перекласти на когось відповідальність, але це все-таки питання Верховного Головнокомандувача вирішувати такі речі. І ще раз, треба встановлювати термін служби. І тих, кого зараз будуть призивати, двадцятип'яти-двадцятишестирічних, вони теж мають право знати, скільки вони будуть служити.